Вітаю в ефірі «Час». Підсумки про головні події тижня розкажу просто зараз. Починаємо з оперативних подій минулої самоденки. В ніч на 13-те ворог поцілив по селу Жовта Круча. Атакували оселі місцевих та історичну споруду. Поряд із ними утворились дві великі вирви. Постраждалих немає, натомість гарячий вікенд для окупантів влаштували наші захисники. Вони вдало відпрацювали по противнику. Поранення отримали до 150 загарбників, 50 з них ушпиталені. Гучно минулих вихідних було і в Мелітополі, в ніч на суботу. Там місцеві чули понад 10 вибухів.
Місцеві жителі повідомляють, за попередніми підрахунками підсмажилося близько 200 окупантів. Поранених орків везуть одразу до лікарень Криму, адже в мелітопольських вже бракує місць. Швидкі їдуть з різних частин Мелітополя, не тільки зі східної, де горить, а й з південної сторони. Деякі швидкі завертають до моргу.
Від ворожих обстрілів потерпала Донеччина. Там, зокрема, під вогонь потрапив Вугледар. Пошкоджено 4 будинки, повідомляє голова Донецької ОВА Павло Кириленко. У Бахмуті уразили житловий будинок та центр молоді, а будівля місцевого коледжу повністю вигоріла. Також зафіксовано близько 40 прильотів по Торському та Зарічному Краматорського району.
На Донецькому напрямку за попередню добу найбільше постраждала Курахівська громада. У Гірнику дві людини загинули, 12 поранено. Пошкоджено 9 багатоповерхівок та господарчу споруду. Приміщення підприємства пошкоджено у Курахівці. Також зафіксовано періодичні обстріли Мар'їнки та Георгіївки, без постраждалих.
О 6 ранку ворог спрямував на Київщину дрони «Камікадзе». Столиця зазнала дві хвилі атак. Однак завдяки злагодженій роботі ППО прильотів у Києві та області не зафіксовано. Загалом протиповітряним силам вдалося збити 13 шахедів. Повернення до звичного життя. В Запоріжжі вже створили проєкт відновлення будинку, в який 10 жовтня поцілила російська ракета і вщент зруйнувала один з під'їздів. Нині завали розібрані, вже поновили й подачу води, газу та електрики. Тепер працюють над відновленням теплопостачання. Більше розкажемо у наступному сюжеті.
Пані Людмила приїхала до свого пошкодженого будинку з Одеси, де тимчасово проживає, на зустріч із місцевою владою. В момент вибуху, на щастя, її в квартирі не було, розповідає жінка. Проте й пізніше не змогла зайти у помешкання, бо сходинки повністю розбило.
В неї не зайдеш.
Розумієте? Лестниці немає. Мої вікна цілі, але квартира вона, ну, не годиться.
З моменту влучання ракети минуло вже 2 місяці. Нині у будинку відновили майже всі комунікації. Подали світло, газ та воду до усіх під'їздів. Тепла немає тільки в першому. Однак найближчими днями і цю проблему вирішать.
У нас тільки із-за цього розрива, де ви бачите, ми не можемо дати тепло в перший під'їзд. Але ми теж <clears throat> з цією халепою впоралися. Зробили нашу металеву конструкцію, заклали туди трубу. Завтра будемо монтувати її там на даху. І я думаю, вже в людей до кінця тижня, я не хочу загадувати, мабуть, тепло буде.
Для вирішення інших питань до будинку приїхали представники влади. Розповідають, розбирати завали розпочали через кілька годин після прильоту ворожої ракети. Через тиждень вже підводили комунікації. Нині розглядають питання відновлення споруди.
Далі в нас почалася велика робота по запуску мереж в будинках, по відновленню водопостачання, теплопостачання, газопостачання і по більш-менш нормальному функціонуванню і входження в зимовий період. Ну, якщо не вдаватися в подробиці цього процесу, там роботи справді було дуже багато, бо в нас повністю зруйнований один під'їзд, через який проходили фактично велика кількість мереж магістральних.
У зруйнованому будинку працювала спеціальна комісія, яка визначала рівень пошкоджень. У результаті фахівці зробили висновок, що споруду можна відновити. Тут не тільки відбудують зруйновані квартири, а й відремонтують пошкоджені.
На основанні цього звіту вже сьогодні майже закінчена процедура на підписання договору на проєктування капітального відновлення всіх ваших квартир, які постраждали за результатами руйнування. На сьогоднішній день всі документи є, осталось декілька днів для того, щоб це формальна процедура, для того, щоб витримати і в подальшому почати процес проєктування.
Після того, як вже буде закінчена проєктно-кошторисна документація, ми паралельно робимо всі зусилля для того, щоб привлечь якісь фінанси. Да? Це може бути державні кошти, це може бути кошти наших західних партнерів, і обов'язково це кошти будуть міського бюджету.
А доки триває затвердження проєкту, мешканці будинку можуть отримати фінансову допомогу. Для цього їм слід звернутися до управління соцзахисту Вознесенівської райадміністрації та оформити статус вимушено переміщеної особи.
Враховуючи, що ми не могли цей акт без висновків НІСКа оформляти і його підтверджувати, за цей період часу ви отримаєте матеріальну допомогу, яку б отримували як по статусу ВПО, ви отримаєте з міського бюджету допомогу на, ну, там 2300, по 2000 ми даємо як матеріальну допомогу для постраждалих.
Ще є можливість звернутися вам до депутатів за матеріальною допомогою. Тому, будь ласка, пишіть заяви на матеріальну допомогу саме до депутатського корпусу, і депутати від свого фонду теж нададуть вам матеріальну допомогу.
Тетяна Пода, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Завдяки комунальним службам Запоріжжя залишається чистим, а наслідки ракетних ударів швидко усуваються. Працівники завчасно відновлюють роботу водогонів та електромереж та забезпечують теплом будинки. Іноді їм доводиться трудитися цілодобово та під ворожим вогнем. Навіть ризикуючи життям, комунальники піклуються про комфорт запоріжців. Про тих, чию вагому роботу ми спостерігаємо щоденно, розкаже наша Анна Давидова.
Нагрузка сетевого первого 18, четвертый 219, пятый 225.
Операторка теплових мереж Наталя перевіряє за режимною картою, чи стабільно працюють котли.
Вот эта температура, это то, что нам говорят инженер смены, нагрузку на котлах мы говорим, и это каждый час мы снимаем эти показатели для того, чтобы температура соответствовала потребителям.
Все в нормі?
Да.
Робота на котельні з початком війни суттєво ускладнилася, кажуть працівники. Серйозних проблем додають нинішні аварійні відключення електрики. Немає світла, не працюють водонасосні станції, а отже відсутні у місті опалення. Справжнім випробуванням для співробітників концерну стало 23 листопада, коли в Україні стався тотальний блекаут.
Понижение напряжения, скачки напряжения влияют на работу наших двигателей, то есть вот зачем мы следим, двигатель дымососа, вентилятора. Если произошло обесточение, это уже остановка всего оборудования, то есть оператор вместе со своей сменой вот в команде мы решаем этот вопрос, должны все вовремя среагировать, чтобы не нарушить ни потребителю его систему отопления и сохранить оборудование в рабочем состоянии.
Стабілізувати роботу системи опалення в такій ситуації складно, але поки з цими викликами справляються, кажуть у концерні. Це вимагає надзусиль від усіх працівників.
После подачи электроэнергии электрослужба нашего предприятия проверяет напряжение, то бишь, чтобы оно было стабильным. И после этого начинается подключение всего оборудования. Сначала насосов, потом настраивается необходимое давление в сети для циркуляции теплоносителя. И после всех настроек гидравлического режима операторы котельной приступают к розжигу котлов.
Пойдет постепенная подача температуры, то есть она не сразу станет в их батареях нужной температуры. То есть нужно определенный срок времени, чтобы оно подалось им нужного согласно графику. Надо набраться терпения, пока персонал рабочий предпримет свои действия.
Велику небезпеку для персоналу котелень становлять і ворожі прильоти, адже окупанти гатять і по об'єктах критичної інфраструктури. Навіть під час обстрілів фахівці залишаються на своїх робочих місцях, адже їхній обов'язок – зберегти тепло в оселях. А ось приводити будинки запоріжців до ладу після рашистських ракетних ударів доводиться працівникам іншого комунального підприємства.
Начались прилеты, очень большие повреждения, большие сложности именно по этим вопросам.
Сложно?
Да нелегко, конечно.
Та попри труднощі, комунальники продовжують працювати. Відновлюють понівечені фасади будівель, встановлюють нові вікна та двері, ремонтують потрощені дахи.
Ну, впечатляют сами разрушения, понимаете, просто бесполезные разрушения, которые гражданские люди гибнут. Высотные дома, сколько поселков разбито, понимаете, крыш домов, это просто бестолково все. Ну, зачем? Когда мы приезжаем на объект, да, мы понимаем, что на некоторых погибли люди, да, ну, психологически немножко тяжело, но мы настраиваемся. Настраиваемся работать, все равно работу надо выполнять.
І вони її виконують навіть під час прильотів, іноді з ризиком для життя. І ворогам їх точно не залякати, адже запевняють комунальники, до будь-яких викликів готові.
Я думаю, так они хотели запугать наших людей. Ну, это не получится. Мы украинцы. <laughs>
Анна Давидова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Минуло 36 років від дня найбільшої в історії атомної енергетики ядерної катастрофи аварії на Чорнобильській АЕС. Щороку, 14 грудня, вшановуємо подвиг ліквідаторів, тих, хто став на захист світу. Це люди найрізноманітніших професій – пожежники, енергетики, військовослужбовці, інженери, будівельники та робітники. У Запоріжжі традиційно поклали квіти до пам'ятника ліквідаторам Чорнобильської катастрофи. Продовжить Артур Туркін.
Олександр Рекало був командиром взводу пожежної охорони у 30-кілометровій зоні біля Чорнобильської АЕС. Наразі, після 9 операцій, він залишився єдиний живий з усього його підрозділу.
Ребят уже нету в живых. Один остался как-то не по себе.
Наразі понад 2,5 тисячі постраждалих від аварії на ЧАЕС перебувають на обліку у Запоріжжі. Більшість із них потребують постійного лікування.
На сьогодні, ну, будемо казати так, 99% це всі інваліди. Тому медичне забезпечення, от, грошове забезпечення – це два основних питання, які стоять, в тому числі і ще більш нагальними стали в умовах війни.
Проте в умовах війни ветерани Чорнобиля зберігають активну громадянську позицію, займаються волонтерством. Створили у Запоріжжі два гуманітарних штаби із допомоги ЗСУ та ВПО, а деякі, незважаючи на стан здоров'я, пішли до лав тероборони.
Ви чітко розуміли, що на той час ви повинні були це зробити. Ви повинні були захистити своїх дружин, своїх дітей, своїх родичів.
І за це вам на сьогодні дуже велика подяка.
Цього року у рамках міської комплексної програми соціального захисту населення Запоріжжя передбачено надання адресної цільової допомоги ліквідаторам та постраждалим від аварії на ЧАЕС. На її виконання із бюджету міста спрямували 302 тисячі гривень. У 2023 році розмір адресної цільової допомоги збільшується до 2 тисяч гривень. На ці виплати планують виділити 629 тисяч гривень.
Сьогоднішній день ми допомагаємо нашим запоріжцям, ліквідаторам Чорнобильської аварії. Обов'язково це соціальна допомога, обов'язково це медична допомога. Постійно на контакті з ними. Якщо виникає якесь питання, то ми обов'язково їх вирішуємо разом. На сьогоднішній момент є ще загроза, атомна загроза. Сьогодні рашисти сидять на Запорізькій атомній станції і погрожують нам і ядерною безпекою, і правила порушують поводження саме на території цієї атомної станції. Але наші чорнобильці, які тоді героїчно працювали і зараз працюють, вони волонтерять, вони допомагають нашим ЗСУшникам.
Більшість із тих, хто прийняв перший удар під час Чорнобильської катастрофи, пожертвували своїм життям заради майбутнього. На честь їхнього подвигу до монумента героям-ліквідаторам представники влади та вдячні запоріжці поклали квіти, а пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання. Артур Туркін, Марина Клюєва, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Паркування не за правилами буде покаране. З 1 грудня до роботи повернулись інспектори з паркування. Нагадаємо, з 24 лютого інспекція призупинила свою роботу. Як працюють нині та як водії реагують на повернення таких перевірок на запорізьких вулицях у сюжеті Наталії Юр'євої.
Водій цієї «Мазди», що запаркувався недалеко від бульвару Шевченка, став першим, кому виписали сьогодні попередження інспектори. Зазначають, на цій ділянці це одна з найпоширеніших помилок – зупинка поперек паркувальної кишені і, як наслідок, блокування виїзду інших авто. Також машина розташована менш ніж за 30 метрів від зупинки міського транспорту. Водія поряд немає, тож інспектори виписують штраф без нього.
Ми фіксуємо в режимі фотофіксації дані правопорушення, коли стоїть автівка в забороненому місці. Робиться декілька фото з різних ракурсів, що вимагає законодавство. Потім, якщо на місці немає власника, складається повідомлення про притягнення до адмінвідповідальності, де вказані всі дані, що саме скоєно, який автомобіль, і інші дані. І потім залишається під склом автомобіля.
А от власник «Лади», повідомлення про штраф, якому теж поклали на скло, не приховує невдоволення. Зокрема, найбільше його обурило, що припис не оформили на інших водіїв.
Що це таке? Це повідомлення про притягнення до адмінвідповідальності.
Вот а что вы только мне выписали, а всем остальным не выписали?
Ще раз повторюю, автівка стоїть ближче 10 метрів від виїзду з прилеглої території.
Інші автівки стоїть далі.
Чтоб жара. А если бы оно улетело, вот, например, сейчас ветром, тоді що?
Тоді
Інспектори кажуть, нерідко стикаються з агресивною поведінкою водіїв, але зазвичай це не перешкоджає роботі, як і цього разу. Тож вирушають з перевіркою на наступне місце. Це зупинка транспорту проспект Металургів. Тут кермувальники часто залишають авто, сприймаючи третю смугу руху за місце для паркування. Інспектори завжди намагаються коректно пояснити водіям, чому тут зупинятись не можна, та просять поїхати на найближчу парковку. Зазначають, більшість реагує спокійно.
Хорошего мирного дня вам.
І вам так само. Будьте уважні, будь ласка.
До свидания.
Найчастіше водії порушують правила через неуважність, кажуть інспектори. Автомобілісти полюбляють паркуватися впритул до зебри, тим самим збільшуючи ризик аварій. Адже через залишені тут автомобілі і пішоходи, і водії не можуть повністю бачити проїжджу частину.
Водії взагалі не зважають і вважають, що вони нікому не заважають, коли виїжджають з прибудинкової території, тобто це прилегла, та пішохідні переходи. Це наш біч. Нерегульовані пішохідні переходи – це взагалі просто жах у нас в місті, чесно.
За період відновлення роботи інспекції кількість порушників зменшилась. Це пов'язують насамперед з тим, що чимало людей виїхали з міста, тож і автомобілів поменшало. Наталія Юр'єва, Андрій Позняков, телеканал МТМ.
Вифлеємський вогонь миру доставили до Запоріжжя. До вокзалу Запоріжжя-1 він прибув о 5 годині 13 грудня. Для нього встановили безпечний стенд у залі очікування поряд з табло з розкладом прибуття потягів. Там усі охочі могли взяти вогонь до свого дому. Загалом залізничники 12 потягами доставили вогонь на вокзали 22 обласних центрів, а також вокзали Краматорська та Конотопа. Традицію передачі Вифлеємського вогню миру започаткували наприкінці 80-х років минулого століття австрійські скаути. Вони привозять вогонь з Вифлеєма, місця народження Ісуса Христа. Українські пластуни щороку зустрічають колег на кордоні, аби розповсюдити символ миру та любові нашою країною. Переселенці з Василівського району тепер можуть скористатися послугами соціальної пральні. Вона запрацювала 9 грудня по вулиці Дніпровській, 38. Аби попрати речі, треба попередньо зареєструватися. Це можна зробити, заповнивши Google-форму в телеграм-каналі «Центр допомоги Василівського району». Приносити речі можна раз на місяць від 3,5 до 7 кілограмів сухої білизни від однієї людини. Перуть безфосфатними порошками, тому можна приносити будь-який одяг. Протягом дня встигають прийняти 5-7 осіб.
У нас є пам'ятка для наших відвідувачів. Ми приймаємо білизну, одяг, постільну білизну, нижню білизну не приймаємо, взуття не приймаємо, великі ковдри не приймаємо. Ну, тобто таке, що саме необхідне в обіході, це постільна білизна і одяг ми приймаємо.
Соціальний проєкт ініціювали керівництво Василівського району разом із громадами за підтримки «Енергоатому». Закупили 5 пральних машин та стільки ж сушарок і швидко облаштували спеціальне приміщення. Працює пральня з 9 до 13 години. Першочергово обслуговують багатодітні родини, людей з інвалідністю та інші соціально вразливі верстви населення.
Тут працюють наші працівники районної державної адміністрації, тобто вони на сьогодні є волонтерами, такі ж самі внутрішньо переміщені особи, які надають допомогу своїм співвітчизникам, так сказати. Вони приймають ці речі, ці працівники наші, самі закладають, самі видають, тобто все, що потрібно, це прийти і принести.
Ліхтарик та декілька свічок. У такій атмосфері волонтери Запорізького обласного гуманітарного штабу готують сухпаї на передову, якщо у розпал роботи вимикають світло. Навіть відсутність електрики не впливає на кількість та якість страв. За 8 годин роботи виготовляють близько сотні сухих наборів супів та борщів, а ще сушку з фруктів та енергетичні батончики. На волонтерській кухні побувала наша Тетяна Пода.
Это шинковка для шинкования овощей. Мы вот сюда вот вставляем морковь, и отсюда она уже вот такая вот выпадает у нас вот пошинкованная. И так же само у нас буряк. Вот такой вот получается вот шинкованный бурячок.
Так щоденно розпочинає свою роботу пані Олена та ще 7 волонтерів. Після того, як продукти пошинковані, їх відправляють до сушарки. Час висушування овочів, фруктів чи м'яса залежить від вологості продукту.
Найдовше у нас сушиться буряк, десь 8-10 годин, а інші овочі, ну, десь 6-8 годин. Чим більше вологи, тим довше процес сушіння.
Одна з найулюбленіших страв бійців – український борщ. Інгредієнти для нього висушують протягом дня. Потім вакуумують. Такої порції вистачає на 8-10 бійців. Їм потрібно тільки проварити борщ та додати картоплю. Також тут опанували технологію сушки м'яса. Його додають переважно до перших страв. Враховують і побажання від військових вегетаріанців.
Ну, от, наприклад, у мене зараз є суп чечевиці, це якраз для веганів. Ми виготовляємо або взагалі без м'яса, або з соєвим м'ясом. Готуємо ще і так, задовольняємо їх потреби.
А це смаколики. Знайома з дитинства сушка з різноманітних фруктів із горіхами та енергетичні батончики. До речі, без цукру.
Ми, скажімо так, за здорове харчування. Вони досить солодкі за рахунок того, що ми додаємо сухофрукти. Додаємо туди знову ж таки овсянку, додаємо туди той же шмак, ті ж горіхи.
Працює команда щоденно, зранку і до після обіду. Не зупиняються навіть під час аварійних відключень світла.
А пока его нет, мы сидим и это все чистим, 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 нарезаем, нарезаем, все подготавливаем, вручную трем, если как бы нет электричества.
За добу команда виготовляє від 30 до 50 пакетів кожної страви. На передовій такі сухпаї дуже зручні в користуванні, адже на приготування бійці не витрачають багато часу. Супи, наприклад, можна їсти лише після 3 хвилин запарювання.
Ну, як роблять? Засипають в посуд, заливають укропом. Ну і бажано закрити, щоб трішечки-трішечки пропарилося декілька хвилин.
Такої порції вистачає одному військовому для ситного обіду. Наші захисники, які куштують страви, задоволені, ділиться волонтерка. Команда відправляє сухпаї на кілька напрямків. Частиною продуктів допомагають небайдужі містяни. Якщо ви маєте чим поділитись, приносьте овочі, фрукти чи м'ясо за адресою вулиця Незалежної України, 82. Також можна допомогти фінансово. Номер картки ви бачите на екрані. За ці кошти волонтери придбають продукти. Тетяна Пода, Ілля Гірник, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому в мене все. Бережіть один одного і пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо.